Ого! Нічого собі ти сходив. <laughs> Все позбирав. Самий кращий момент, да, Ванюш?
Так, хорошо.
Вийшов і нарвавшись. А, в нас Івасик, я дозволила йому, точніше, Івасикові трохи походить по водичці. Дивіться, яка кришталева. Вань, ну, не бризкай тільки. Дивіться, яка. А. Ну, трошки походиш і вийдеш. Нехай ще прогрівається. Так, а ми зараз будемо, зараз папа поїде, картошечки привезе нам, огірочки замовили. І на обід зробимо молоду картошечку із огірочками, да? <laughs> Дитячі радощі, що тут скажеш? <laughs> В тебе дитячі радощі, син? <laughs> Ой. Та, ви пам'ятаєте, ще ми, які, як були <laughs> малими, то для нас, звісно, вода це було саме найпрекрасніше. О. Все, давай, вилазь.
Ще трошечки.
Ні, не ще трошечки, а вже вилазь ще трошки. Ні. Ні, не ще трошки.
Трошки, трошки. Все, поплив. Буй, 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 буй.
Так, диво дивне. Наш папуля зі швидкістю світла прям поїхав, приїхав,
Накопав картошки.
привіз картоплі. Да.
Сусідів.
Угу. Щось іще привіз.
На.
Угу.
250 гривень, хоч?
Ага, це ці якісь. Що це воно таке?
Я не добриво, гербіцид, блін. Це капець.
<laughs> Ти до цього часу не можеш звикнутись, да? Та він не може звикнути <laughs> до цін. В нього стрес, шок, ужас.
Каравул. А ти біжи, я картошки накопав сусідів, а ти біжи навибирай огірків сусідів.
О, ще один прийшов. Да, зараз іще будуть огірочки у нас домашні вже.
Давай.
І оце в нас такий буде обідик.
Такий легкий.
Да. Легенький, да, тільки треба оце ще часник і лимонну кислоту терміново мені треба. А я ще сьогодні, мені ще на 4 години сьогодні на манікюр. А ми ж зібралися сьогодні ще й на город іти, тому що в нас же ж там капець-капець на тому городі. І це теперки, як завжди.
Мені кажеться, не підемо.
Я піду на манікюр, а потім.
А папа ляже спать. <laughs>
А потім, виходить, я піду на манікюр, а потім що, на город? Ну, це як завжди якось виходить.
Я взяв гербіцид, сказала Наташа, каже, що цього, що не треба, каже, нічого полоть.
Ага, не треба. В минулому році тобі теж так само казали. Йому в минулому році наговорили, що чимось покропить, і все. І на цьому проблеми города просто закінчаться, і наші проблеми теж. І взагалі все буде дуже добре, і файно, і все виросте, і все.
О, смс від мами. Картопля, часник, лимонна кислота. <laughs> Ти бачиш, я побачив її.
Боже, як добре, що ти її хоч зараз побачив, а то було би печально і обідно. <laughs> Якби ти її геть не побачив, начебто мене проігнорував. <laughs> Ой, ну, в общем-то, і таке. Треба головне не пропустити время. Зараз поставлю картошечку, пообідаємо та й буду йти на манікюр нарешті вже. Ух, це буде дуже добре, да?
Да.
Піду чистить, а ти їдь по лимонну кислоту.
Бельё.
<laughs> Бельё. А що ти робиш тут? <laughs> Миша іншого місця не знайшла. <laughs> Боже, треба хоч їй щось під голівку підкласти. Або вкрить. Вибач, вибач, зараз я все рішу. Почекай.
Красота, е?
Вже вечір на дворі.
Я виграю ще одну гонку.
О, Ваня щось збирається ще вигравати. Все, смачного.
Дякую, вам теж.
А під кінець дня, точніше вже геть на вечір. Ой, таке щось насувається у нас. І, звісно, да. Точніше, це вечір уже наступного дня. <laughs> Тому що вчора не було часу у нас ніякого. Та, в принципі, і сьогодні теж. Сьогодні ми нічого не знімали, тому що півдня ми були зайняті, півдня ми їздили, потім ще, почекай, потім ще півдня займалися там своїми справами, потім поїхали, завезли посилку на Херсон. І, ну, взагалі, хто не знає, то є така функція на Новій пошті, що можете відсилати посилку на Херсон, там на сайті Нової пошти навіть ну, типа, розписано, що найбільше потребують зараз люди ті. То є найбільше там дитяче харчування, вода, ліки, засоби особистої гігієни, вологі серветки, одягу там поки що на сьогоднішній день не потрібно було. І <laughs> Ванюш, ти мене просто Ванятко воно відволікає. І Нова почта доставляє це все безкоштовно. Там благодійний фонд, якийсь «Онука», по-моєму, називається. Типу, за це все доставку оплачує. Так що давайте, українці, згуртуємося всі разом, тому що люди дійсно у величезній біді. І, ну, і взагалі. Мабуть, якби ми не згуртувалися минулому лютому, то зараз би не під жовто-блакитним ходили б, правда? А, до речі, там ще дитячого харчування, не пам'ятаю, чи казала, дитячі суміші. Ми купляли, допустим, ліки, потім антисептики, дитячі суміші, дитячі кашки. Дитячі суміші ми від нуля, потім дитячі кашки від року, одіяла, до речі, ковдри, постіль, оце ж вологі серветки і води. Ну, води взагалі туди треба, мабуть, найбільше. Так що давайте гуртуємося, бо ми українці, і в цьому наша сила. І разом ми переможемо і ворога, і допоможемо людям хоч якось переживати їхнє горе Ну, і нашу біль. Тому що для нас це теж наше горе. Все. На цьому всім до побачення. Мирного нам сьогодні вночі неба. І хай вже нарешті згорить те, що має згоріти, отам на балатах. Івасику. <laughs> Ну все. Показав, який ти красивий. Просто йому терміново треба було показати, який він гарний. Все, одягайся, гарний. <laughs> Теж мені ще блогер.